Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Ми підготували на прохання наших підписників, які скаржилися на відсутність пташок у своїх садах. Вони пишуть, навіть звичайні горобці геть щезли в саду. І стало так сумно без цього милого та дзвінкого щебетання, написали нам садівники. Після Чорнобильської катастрофи на півдні Одещини в Україні, південь України, саме тут ми живемо, пропали теж всі пташки і навіть горобці. І дуже-дуже було мало ворон та сорок. І йшли роки, і через років 10 стали з'являтися горобчики. І не тільки. До речі, у мене ще зі школи була велика мрія побачити живих снігурів та синичок. В першому класі в читанці вперше у житті я побачила на малюнку снігура на калині. Пройшло багато років з того часу. І у 2012 році до нашої оселі стали прилітати синички і навіть сімейство снігурів взимку завітало. І я їх побачила вперше вживу. З 2014 року ми перейшли з хімічних обробок саду та городу на біоінсектициди. І сталося справжнє диво. В останні роки до звичайних вже для нас горобчиків, синичок приєдналися мухолівки, вівсянки і інші ще невідомі нам пташенята. Всі вони разом допомагають нам вирощувати садові рослини без шкідників. Влітку дорослі пташки приводять до нас своїх пташенят, щоб познайомити нас зі своєю малечею. А малечі показують нас. Це так чарівно, це так мило та зворушливо, коли у нас у дворі на ліанах актинідії та винограду сидять сімейки пташок і щось розказують нам про свою малечу, а малеча уважно все слухає. А малечі, мабуть, показують, хто їх може підгодувати та дати води, коли треба буде їм поїсти чи випити водички. Після знайомства мама, тато, пташки летять до годівниці, а потім до води. У нас це завжди є для них. Декілька разів на тиждень ми і влітку насипаємо зерно пшениці та соняшнику у годівницю. Тому у пташок завжди є бажання прилетіти сюди на десерт, саме на десерт. Після багатого харчування в саду гусеницями, мухами, метеликами, клопами, черепашками та іншими шкідниками. До речі, після того, як біля будинку розвелося багато горобців, в городі, в саду На багато менше стало клопів черепашок, оцих вонючих клопів черепашок. Вдень горобці виловлюють повністю всіх шкідників і з великим задоволенням їх з'їдають. А вночі, на жаль, прилітають з інших районів, частин, але вдень вони їх всіх знов виловлюють. Раніше ми встановлювали годівниці з листопада до березня. Тому наші пташки відлітали вже навесні від нашого будинку. Інколи прилітали в сад. Декілька років тому у нас був залишок зерна, і ми вирішили досипати двічі на тиждень у годівницю зерно, щоб зерно не зіпсувалося. І пташки не залишають двір, сад, город ні на день. Після цього пернаті помічники тепер дарять кожний день позитивний настрій, радість, щастя своїми яскравими пір'їнами та гарними піснями. А ще ми підрахували, що в останні роки ми значно економимо гроші на дорогих біопрепаратах. Наші оприскування саду та городу зменшились наполовину за сезон. А значить, на ці гроші можна купити буде ще зернята на базарі і підгодовувати наших крилатих помічників, яких стає все більше і більше, і це дуже добре. Птахи – це частина матері природи, значна частина цієї великої, гарної, цілої екосистеми. Тому необхідно піклуватися, оберігати пташок кожного дня, без вихідних. В них повинна бути їжа, хоч трошечки, і обов'язково вода кожен день. Влітку в інеті часто, до речі, зустрічалася інформація про те, що влада Польщі закликала населення країни виставляти воду для птахів і в містах, і в селах кругом. В аномальну спеку багато птахів без води гинули. Тому вода та зернятка в годівницях повинні стати правилом для кожного жителя землі. Особливо це стосується садівників, городників, дачників. Та й в містах птахам дуже потрібна допомога кожного дня. Ось тільки при таких умовах ці малесенькі живі істоти, горобчики, синички, інші пташечки будуть утримувати цілою екосистему природи матері. Тоді й відпаде необхідність в частих оприскуваннях рослин хімічними препаратами, які не вбивають шкідників, але вбивають пташок. Тому що пташки з'їдають цих шкідників, а вони вже отруйні, тому будьте уважні, не вбивайте пташок.
Так що наша турбота про пташок повертається до нашої родини позитивними емоціями, вітамінними, екологічно чистими ягодами та плодами і економією на біоінсектицидах і звільненням часу від частих обробок рослин саду та городу. Турбуйтесь і ви про пташок, запрошуючи їх в свої сади з допомогою води та зернят в годівницях. Птахи – це дуже важлива ланка великої, гарної, цілої, божественної системи матері природи. Бережіть, будь ласка, пташок, і скоро вже у нас холодний час починається. Підготуйтесь, якщо ви ще не готові, підготуйтесь, щоб і взимку у них були і зернята, і обов'язково свіжа водичка. Відео на цьому завершуємо. Бажаємо вам успіхів, щастя, радості, які можуть вам також приносити ці малесенькі живі істоти, пернаті помічники, наші пташечки, які весь час прилітають до нашої домівки. На все добре, бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі!